Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В мене ось з'явилася нова робота. Я з компаньйоном, ми купили акумуляторів багато ось таких. Це LG хімія e63B. Такі, як у мене, тільки в мене трошки інша форма. А так, взагалі-то такі самі акумулятори. А ось ми збираємо такі батареї на 24 вольта, на 48 вольт будь-якої ємкості. От для прикладу оцієї батареї, ось як бачимо, внутрішній опір 2,9 мОм, напруга 25,3 вольта, вона не повністю заряджена. Батарея збирається повністю готова до використання. Ось вона отак стягнута стяжками. Зверху, знизу я стягую такими площадками, вони йдуть в блоках. Взагалі-то блоки ці йдуть по 10 таких акумуляторів. Тут 120 ампер годин, 24 вольта, ну 2,85 кВт годин. Ось цей блок. БМС-ку використовуємо таку Далі 100 амперну. Мені стало цікаво, може і вам буде цікаво, який опір в 100 амперної БМС-ки Далі. Я взяв прилад і поміряв між оцею клемою П і синьою клемою Б. І прилад показав опір 1 міліом. Це такий опір має БМС Далі потужністю, ось як бачимо, 100 ампер. 100 ампер. Це на розряд і 50 ампер на заряд. Ну, ось, виходить, це вже готова батарея до використання. Ось мінус, а ось тут оного плюс, плюсовий контакт. Корпус, замовник цієї батареї каже, в мене є, я використаю, але в майбутньому будуть і корпуса. Це ми тільки почали, в майбутньому будуть і корпуса до цих акумуляторів. Так, може кому цікаво такий варіант, пишіть мені, я відповім, проконсультую. Зараз в мене така робота. Якщо відео вам подобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!